Друзі, вітаю! В Оренбурзькій області, там, де потопи, вийшли експерти і сказали, що прогноз буде ще гірший і ситуація точно не минає. Причому це не російські так звані експерти, не Пєсков з Медведєвим, які тільки що випили, а вийшли американські хлопці, які зі спутника знімали і показали реальний масштаб затоплень. І Росії, в Росії такого давно не показували, і давно такого не бачили. Ну от, ну, православний народ, може, щось робить не так, і Бог почав їх карати, не знаю. Ну от, але якраз таки ті, хто знімали зі спутника, сказали, що найгірше тільки попереду, плюс одна дамба, яка може ще е, теж дати тріщину і піти якраз таки водою, великою водою проти росіян. Але місцевий губернатор вийшов і сказав, хто в цьому всьому винен. Ну і ви точно не будете здивовані. Ні-ні, це не ми, але ще теж одні колись браття. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Друге, зробіть донат для наших хлопців на окопний РЕБ, для того, щоб допомогти зберегти їхнє життя, щоб їм туди не прилетів еф пі ві-дрон. Треба окопний ребчик для того, щоб їх захищати, щоб вони могли робити свою роботу. Власне, в американській пресі з'явились знімки того, як підтопили Росію. Причому сказали так, що не тільки Орськ, Оренбург теж може бути підтоплений. Це ще плюс п'ятсот тисяч людей, які можуть зазнати потенційно такого підтоплення. Ну, одним словом, пливе там все за течією. Єдине, що, як сказав Пєсков, Путін всім управляє, тримає, тримає під контролем. Ну, цей контроль ми бачили, тонуть хати, пливуть, але нічого не відбувається. Люди виходять на протести, мітинги, кричать, що води питної немає, точніше так, води багато, пить немає що. Ну от і, власне, звинувачують цьому і місцеву владу, і самого Путіна. Дехто навіть вчора погрожував виходом з складу Російської Федерації. Ну, поки що не виходять, ну, от, тому вода і далі продовжується. Найцікавіше те, що може прорвати ще одну дамбу, Сергіївську, надзвичайно велика. Нові області теж можуть підтоплювати. Тюменська область, там Курган ще так само під ударом може бути. Але в цьому всьому винні, зрозуміло, що казахи, сказав місцевий губернатор. Просто на голову не натягнути заява проти законів фізики, як ті, хто знизу, могли підтопити тих, хто північніше. Ну, але, знову ж таки, хто спорить з росіянами, умом Росію не понять, тут же ж сказали винні казахи, значить винні казахи. Але я тут одразу згадую один з розділів своєї книги «Як працює путінська пропаганда», де чітко написано, а ви це точно читали, що перед тим, як зробити на когось напад, Росія вже попереджала, що рішення про напад на Казахстан прийнято, це робив депутат Думи. І вони там кажуть дуже просту річ.
Що будуть атакувати Казахстан. Перед тим, як атакувати, каже путінська пропаганда, спочатку демонізують, роблять токсичними, медійно знищують для того, щоб зробити легальну військову ціль. Так от, зараз в Оренбурзькій області дійсно сотні тисяч людей страждають від підтоплення, прориву дамби, підняття води, але губернатор сказав, да, буде сложно, нічого робити не будемо, ждіть большой води, во всьому винуваті казахи. Дивна позиція губернатора, дивна позиція Путіна, який боїться туди летіти. Ну, можливо, і зрозуміло, він сидить в бункері, накрився Кабаєвою, от, і чекає, власне, коли НАТО капітулює перед ним, так злякавшись. Але чогось це вже третій рік не відбувається. Ну от, але й подорожувати по Росії він теж не хоче. Причини дві. Перший, він боїться за безпеку, другий, та йому все рівно на всіх ось цих хлопців і дівчат, яких затопило. Його ціль – це він сам, це його мільярди, це його олігархи, це те, щоб в нього все було нормально. Росіяни цього не розуміють, і поки вони цього не зрозуміють, Росію далі буде підтоплювати, будуть прориватися дамби, бо всі гроші і ресурси кинуті е- проти України. Але нічого не робиться для Росії. Ні інфраструктура, ні атомка, ні... Ні залізні дороги, ні авіація. До речі, зараз теж американська преса виходить з тим, що внутрішня авіація загибається, компоненти до літаків купувати не можна. Іранізація російської економіки та внутрішнього авіатранспорту, тому що вони будуть стояти без деталей, заміну купити не можна. Так, вони з одного літака перекидають на інший, частина літаків взагалі стали донорами, ну от, але це говорить про те, що санкції працюють. Так, не так, як нам би хотілося, проти олігархів взагалі не працюють, відкупаються собаки. Але тим не менше всередині Росії проблеми. Я вчора робив для вас велике відео, в якому сказав, що може бути з Росією, от, з цими підтопами, техногенними катастрофами, які точно призведуть до політичних змін, тому що велика техногенна катастрофа впливає на свідомість населення, і тоді мислення трошки міняється. Одним словом, росіян зараз підтоплює, єдиний скіл, який вони повинні зараз вчити, це вчитися плавати. Ми не будемо злорадствувати, як робили вони, коли після їх ударів по нашій дамбі нас затопило, десятки тисяч будинків були під водою, вони раділи, писали, що нам так треба, ми так не пишемо. Але дамо одну пораду. Ми скажемо, що треба міняти владу. Владу, яка буде тратити гроші на внутрішні ваші проблеми, на вас, а не буде тратити гроші на себе та на війну проти нас. Ви за нас не виходили і, і, і не вийдете, ми вже це зрозуміли. Але хоча б вийдіть на вулицю за себе. Він на вас наплював і затоплює ці дамби, прориває, тому що бабки вкрадені. Хочете змінити своє майбутнє – виходьте на вулицю. Чому я говорю це українською? Я точно знаю, що частина росіян теж дивляться це відео, хоч і невелика, тому що все-таки у нас проукраїнський контент.
Але я точно знаю, що це дивляться і росіяни в інших країнах. Ми з вами зараз включили автопереклад, і в всіх країнах, де ви підписуєтесь, розширюється аудиторія, тому підпишіться, розширюється аудиторія людей, які зможуть читати субтитри своїми мовами. Ми включили таку функцію, тому підписуйтесь, рекомендуйте друзям, нехай вони теж знають правду. Друзі, ось така інформація. Значить, буде ще більше води, буде ще більше катастроф. Про це попереджають американці росіян. Подивимось, що з цим буде, але точно знаємо, що Путін рятувати їх не збирається. Друзі, підпишіться на канал, зробіть донат, окопні реби, рятуємо життя хлопців, які зараз сидять в окопах, і щоб не прилетів еф пі ві-дрон, треба захист. двадцять п'ять тисяч зібрало, збираємо сто чотирнадцять, давайте включимось, сто п'ятсот гривень, це буде ідеально, щоб їх підтримати. Бережіть себе, до зустрічі.